Грибний сезон на Вінниччині. Зазвичай у цю пору найбільше опеньок. Втім, цьогоріч їх мало, каже жителька Стрижавської громади Марія Дорошук. На ринок Привокзальний на продаж принесла 5 кілограмів. Суспільному розповідає, назбирала їх вчора ввечері в селі Медвідка.
Дуже мало. У нас багато вирубок є в селі виходить, а нема. Це так на одному місці, такого, де знайдеш, все, нема. Словом, нема грибів цього року.
Усе через посушливу осінь, каже Дорощук. Торік у цю пору опеньки збирала відрами, продавала по 80 гривень. Нині ж за кілограм просить 120.
Дощів не було, земля сильно суха була. О, а зараз пішли дощі, то вже, може, вони ще будуть, хто його знає, не скажу я вам. Торік саме дорожчі були це по 80, а цього року таке дорожче. Нема опеньок.
Прийшла на ринок по свіжі овочі, каже місцева жителька Любов. Гриби не купує, бо дорого.
Люблю, але я завжди їх сама збираю. Перший раз сьогодні побачила. Осінь ми була дуже суха, не було опенька. Зараз, мабуть, будуть.
Дві півлітрових банки маринованих опеньок у власному соку продає Борис Бартко.
Опенючки 150, 200 гривень білий гриб і лисички 150.
Розповідає, гриби на ринку продає понад 5 років. Цього сезону опеньки не вродили.
Надіємося на те, що вони ще будуть. Дощики пройшли, тепло є, морозу нема, значить, повинні ще бути. Будемо надіятися.
Купувати дикорослі гриби на санкціонованих ринках або ж у магазинах радять у Держпродспоживслужбі. Так ви убезпечите себе та своїх рідних від отруєння грибами.
Ці випадки завжди часто бувають дуже складними, і лікарям-реаніматологам приходиться вживати відповідних заходів для того, щоб довести людину до, скажімо так, щоб вона не загинула. Гриби не є продуктом першої необхідності, це не молоко, не риба, не м'ясо, і тим більше, якщо давати їх в їжу дітям. Ми категорично проти цього, щоб давати дітям таку складну їжу, як гриби, і самим наїдатися теж не рекомендуємо.
За вересень-жовтень випадків отруєння опеньками на Вінниччині зафіксовано не було, каже Сорочан. Втім, сезон лише розпочався, тож людей просять не нехтувати власною безпекою. З початку ж 2023 року в області зареєстровано 5 випадків отруєння дикорослими грибами. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.